Пара з Тернополя підкорила берлінський паркет. Яна Ярка та Руслан Заверуха вибороли там першість у європейській програмі бальних танців. Вони танцюють разом уже близько чотирьох років. Діляться, любов до цього виду танцю з'явилася ще після першого заняття. З того часу роблять все, аби свої навички тільки вдосконалювати. За цей час встигли проявити себе на багатьох українських турнірах, а нещодавно спробували свої сили і на міжнародній сцені.
Були трошки хвилювання, тому що це, ну, Берлін, е, далекі змагання, тільки другий раз за кордоном. Але було все добре, ніби, трохи хвилювання.
Вони були е, досить важкими, але е, Олександр Вадимович, він завжди з нами був на зв'язку і завжди нас підтримував.
Окрім європейської програми, на змаганнях виконували і латиноамериканську, у якій посіли друге місце. До останніх змагань, які відбувалися у Берліні, пара готувалася близько двох місяців. Кажуть, це була нелегка робота, бо як тільки дізналися, що туди їдуть, одразу почали тренуватися майже кожного дня, по дві, а то й більше годин. Яна та Руслан поділилися, що відчувають, коли виходять разом на паркет.
Для мене це більше страх, тому що е, багато людей може подумати, що я щось роблю не так, але я зрозуміла, що е, люди мають право на, на помилки.
В деяких фігурах можна, наприклад, як і партнер, як і партнерша підтримати один одного, а, а в других може так трошки помішати.
Тренер пари Олександр Фечишин каже, окрім цього, у вересні юні танцюристи стали фіналістами чемпіонату світу, який відбувся у Польщі. Серед чотирнадцяти учасників із різних країн вони вибороли п'яте місце. За його словами, ще з перших занять було помітно, що Яна та Руслан мають великий потенціал, бо вирізнялися працьовитістю, дисципліною й відповідальністю до кожного руху.
Виділяє серед інших пар, як на мене, це наполегливість. І чим особливі, особлива, напевно, між ними дружба, підтримка один одного і те, що фактично вони ніколи не мають якихось конфліктів, завжди дружні і працьовиті.
За словами Олександра Фечишина, зараз Яна і Руслан активно готуються до нових змагань у Львові та чемпіонату світу, який відбудеться у січні наступного року в Англії.